Зібралися та відсторонили. Робоча група щодо вивчення фактів корупції в уряді у четвер змінила свого голову без його присутності. Офіційно через заполітизованість. Замість депутата Осуховського керуватиме нею депутат Береза.
Питання щодо розслідування корупції в уряді є надто політизованим. Ми намагаємося перевести в конкретику, в об'єктивність і факти. При обранні і голови, і заступника голови нашої робочої групи ми виходили з принципом, що це мають бути позафракційні, для того, щоб уникнути власне політизації. На жаль, політизація таки була присутня в нас.
Така позиція депутатів робочої групи стала наслідком заяв позафракційного свободівця Осуховського. Останній за присутності камер та попри регламент засідання зачитав з листка інформацію про факти корупції, зокрема в аграрному секторі. Як відомо, очільником Мінагрополітики є представник «Самопомочі», політичної сили чи не головного конкурента «Свободи» Олексій Павленко.
Є всі підстави стверджувати, що сьогоднішнє керівництво аграрної галузі свідомо доводить державу продовольчої зернової корпорації до банкрутства метою віддати її на приватизацію.
Це обурило присутніх депутатів. Вони влаштували демарш. Члени робочої групи звинуватили Осуховського в порушенні таємниці слідства. А після перерви відсторонили депутата від головування у закритому режимі і без камер, кажуть одноголосно.
Любая политическая ангажированность только вредит делу. Доверие к группе должно быть абсолютным у всех слоев общества. Использование политических символов э, партии или же любой риторики недопустимо. Именно поэтому наша группа и приняла такое решение.
Нині дванадцять кримінальних справ, внесених до єдиного реєстру досудових розслідувань, перебувають на різних етапах готовності. Тож коли вони будуть передані до суду, поки невідомо. До п'ятнадцятого травня очікується попередній звіт управління по боротьбі з корупцією Ге Пе У перед генпрокурором. Також його підготують і для членів робочої групи.
Це буде звіт управління про причетність керівного складу Кабінету міністрів до скоєння злочинів, які розслідуються Генеральною прокуратурою.
Наступне засідання робочої групи щодо можливих фактів корупції в уряді відбудеться в п'ятницю, восьмого травня о чотирнадцятій. Принцип роботи в закритому режимі залишатиметься. ЗМІ дозволять зйомку лише у перші п'ятнадцять хвилин. А по закінченні відбудеться брифінг голови. Очікується, що засідання врешті відвідають і представники Мінфіну. Володимир Приляк, Іван Болілий, ай ен ті ві.